Три дитсадки Южного можуть не набрати ясельні групи. На черзі дошкільні заклади перебуває мала кількість дітей. В управлінні освіти видавати путівки в дитсадки планують батькам вже з квітня.
В четвертому дитячому садочку де теж відбувають менше дітей, і вони можуть відкрити батьки і діти, які проживають в тому мікрорайоні.
Зі слів управлінців, розглядаються декілька варіантів щодо ситуації з недобором дітей в садки.
Якщо ситуація не зміниться, я думаю, що невелике скорочення чекає у всі дошкільні заклади, тому що якщо у нас не буде дітей, ми не зможемо зберігати велику кількість груп. Зараз ми керуємось рекомендаціями міністерства і на військовий час ми беремо в ясельні групи 10 дітей, в звичайні групи 15 дітей. Поки не буде на черзі хоча б 8-10 дітей, ми і не зможемо відкривати групу, розумієте? Якщо на черзі двоє дітей, ми не зможемо відкрити набір в цю групу. Ми все-таки будемо пропонувати батькам інші дошкільні заклади. Але якщо набір, наприклад, черга почне поновлюватись і почнуть з'являтись діти, то, зрозуміло, ми трішечки почекаємо, поки хоча б 8 дітей з'явиться, і потім тільки будемо відкривати набір. Чому саме, наприклад, мова пішла про четвертий дитячий садок і про можливе його об'єднання з третім дитячим садком? Тому що вони знаходяться на одній території і по кількості дітей і груп, в принципі, можуть бути об'єднані в один заклад. Але знову ж таки, я наголошую на тому, що ніякого офіційного рішення ми не давали.
Наразі діти ясельних та молодших груп перебувають у садочках лише до 13-ї години. На такий графік неодноразово скаржилися батьки. Ми запитали южненок, чи влаштовує їх такий режим роботи дитсадка.
Чула, знаю, що в яких садочках саме більше дітей, де менше. Чому так, не знаю, звичайно. <laughs> Але мені здавалося, в цьому місті багато дітей. Куди? Ну, може, зв'язано з війною, вони повиїжджали всі, не знаю, чому так. Але ну, ми в садочок плануємо ходити. Старшенький ходить в п'ятий садочок. Насчет молодшенької ще думаю. У мене синочок, він старший, і він може без денного сну обходитись, то так, він залюбки може бути до п'ятої вечора. А я коли він уходив на денний сон, то йому було тяжко без цього сну, то ні. Коли він був маленький, то, звичайно, лише до обіду, бо йому потрібно було спати в обід. Без обіднього сна, звісно, важко.
Я працюю, чоловік працює, це було б дуже би виручало б нас.
А на кого ви дитину залишаєте, коли ви на роботі?
З собою беру.
А у вас є така можливість?
Ну, поки так. Хотілося б, щоб повний робочий день був, щоб батьки змогли б спокійно би працювати, і дитина займалася не просто мультики вдома дивилася, а була зайнята.
Хотілося б, щоб дитину ти віддав, вона була б цілий день там, для того, щоб батьки, по крайній мірі, хоча б могли нормально працювати. А з іншої сторони, ми знаємо, що таке шахіди, ми знаємо, що таке ракети, і хотілося б просто обезопасити, щоб я розуміла, що я віддам дитину в дитячий садочок, вона буде в безпеці, вона буде спати там в безпечному місці, в сховищі. Дитині потрібен сон. Як не як, це наш розвиток, це наша психіка, і дитина повинна відпочивати.
З 1 квітня дітей молодших груп, які досягли трьохрічного віку, будуть приймати на повний робочий день, але за умови зайнятості обох батьків. Організувати денний сон в дитсадках наразі немає можливості, пояснює Олена Баранецька.
Ми не маємо можливості організувати повноцінний денний сон у зв'язку з тим, що під час тривоги нам потрібно дитину підняти, одягнути, розбудити і перевести в сховище. Чому ми це робимо зараз з 1 квітня? Тому що ми сподіваємося, що вже трішечки потепліє, на дітях буде набагато менше одягу, і тоді вже будемо дивитися по ситуації. Будемо ми спати, не будемо спати, яким чином. Поки що плануємо, що це буде без денного сну. Тому теж батькам потрібно на це зважати. Але в майбутньому все-таки я сподіваюся на підтримку і нашого керівництва, і депутатського корпусу. Ми будемо піднімати питання щодо будівництва на території великих дитячих садків своїх сховищ, для того, щоб можна було забезпечувати дітям перебування з денним сном.
Ситуацію щодо недобору в ясельні групи в управлінні будуть розглядати не раніше червня.